Христос Воскрес! Нещодавно прийшли дощі і дуже позаростала трава. І тому, незважаючи на те, що ми е, намагаємося е, все тримати в порядку, роботи е, добавилося. Тому зараз займаємо покосом е, трави і е, незабаром все буде знову м, е, е, все добре. Е, В цю суботу е, ми зберемося на толоку, де вже повбираємо е, те, що е, е, накосили, побираємо е, оці от зарослі, які е, цього тижня травимо. І тому робота, знаєте, на нас чекає. У кого є бажання долучитися до допомоги е, нашій церковній громаді, звертайтеся, бо багато людей, які кажуть, що ж не попередили, попереджаємо, приходьте е, в суботу час, вже скажемо, е, потім, в четвер, п'ятницю, можна подивитися на наших е, каналах, в теле- телеграм-каналі, на Viber а, і, звичайно ж, Facebook. Христос Воскрес, воістину Воскрес. А що це, що це посадили ви?
Це такий килимок. Він буде квітнути і не буде чорна гола пуста земля. Повинно бути гарно.
А де ви його взяли?
А в нас за хатою є дуже велика плантація, яку можна розсаджувати далі по подвір'ю.
Ясно, зрозуміло. Ось тут ми набираємо воду для того, щоб поливати квіти. І тому її передусім треба використовувати, а потім уже яку ми з дому звозимо.
У нас наступний раз візьму ще насіння тільки.
Воно не дуже. Чуєте, там же ж хміль був, і там корінь.
Так у мене, по-моєму, ще насіння.
Може, земля така, що вже для квітів, для цих
Да. А так
А наступного разу візьму ще посиплю.
не годиться. Ми підсадимо квіти, буде чудово.
буде красиво у нас.
Чудово буде, чудово, дуже дуже чудово. Оцей тільки чорнобривець не дуже.
Він виросте.
Щось йому не подобається.
Чого вони минулого року такі стояли?
Така, бачите,
Бо поливати їх треба було.
Ну, так і вони ж тільки
Вони засохли.
оцей маленький дуже, отак, а отой
посіяні. А, отой, що, що я зрозуміла.
а дивіться, оцей вообще Нічого, нічого.
Стою, слухаю, якась така професійна розмова.
Це отче, наїмося.
Не вчаюсь. Ви додому?
Побачення.
Да, побачимо.
Все, до побачення, щасливо.
Отам угол тро- хай прокосять.
На зв'язку.
Нічого не
А Борисович де він залишається?
Отам от угол хай прокосять, отам. Бо там е, е,
Та я зараз теж піду. Ну йому скажу, який вугол? А, отам от в кінці.
Отам, отам угол.
Під забором.
Ага.
Так а де наша ця колонка?
Борисик за водою.
А, я зрозумів. Це мені його чекати.
Гляньте, куди траву ви викидати, гляньте. Там же ж, мабуть, щось є животне.
Да.
Ото так там вообще ж грязі стоїть, а так можна викидати ось сюди. Ось. Тут далеко не ходить. Тут далеко не ходить. Вони ж, мабуть, е, якісь воду, то перевіряють.
Така вийшла толока. Навіть не намагаючись того, зробити.